Це в нас вперше в Львові нашій лікарні.
Львів'янину Степану Возняку 62 роки. На аритмію він хворів з 2018 року. Розповідає, відвідувати кардіолога доводилося по кілька разів на тиждень.
У мене я просипаюся вночі із-за того, що є збій ритму серця. Буває, він за медикаментозно я його можу усунути за 2 години, можу усунути за пів, але я це відчуваю. Спочатку це було раз там в півроку, потім раз в 3 місяці, потім раз в місяць. Ну і пішло, пішло, пішло. Тобто мені настільки заважає, що мене настільки вимучує, давить не тільки мене, а моїх рідних, тому що дружина постійно переживає, буває вночі там швидку викликає.
Останнім часом напади повторювалися по кілька разів на добу. Ситуація ускладнювалась тим, що чоловік має лише одну нирку і не міг пити кроворозріджувальні препарати.
Живеться дуже важко. Ті приступи відбуваються навіть не два рази в тиждень, а три рази за одну ніч, і 2 дні підряд. Вірніше, це все ночі. Це все ночі. Наша проблема має такий обтяжуючий анамнез в зв'язку з тим, що мій чоловік має одну нирку. Медикаментозно ми стараємося це усувати з 2018 року. Але оскільки всі препарати, які йдуть антиаритмічні і антикоагулянти, так само впливають на такі показники, як креатинін, кліренс креатиніну, він собі не може також дозволити будь-які препарати.
Чоловік став першим пацієнтом у Львові, який пройшов лікування серця холодом. Під час втручання йому ввели рідкий азот із температурою мінус 60 градусів, який вбив хворі ділянки серця. Лікарі заморозили ділянки передсердя, щоб вони не пропускали до відділів серця хаотичні імпульси. Зробили операцію лікарі першого територіального медичного об'єднання Львова разом з колегами з Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова.
Нова, дуже сучасна, сама передова методика, яка полягає в холодовому кріоізоляції легеневих вен. Методика дуже класна в тому плані, що швидко за короткий проміжок часу, на відміну від термічної абляції, досягається терапевтичний ефект. Статистично на миготливу аритмію хворіє у віці до 65 років приблизно є 2% населення популяції. Після 65 років це приблизно 10-12%, і ця цифра з віком збільшується.
Ця операція стала першою, після неї львівські лікарі провели ще дві, готові їх робити надалі. Ольга Дейнека, новини на Суспільному, Львів.